Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Продовжується обговорення унікальної в світі операції українських спецслужб з назвою "Павутина". Так. І, звичайно, е, різні коментатори по-різному оцінюють е, масштаб завданих е, Московії збитків. Головний збиток, як на мене, полягає в тому, що е, ну, фактично весь світ побачив те вразливість Московії, так, яка надуває щоки, так, проголошує про те, що вона там, якщо не перша, то друга, якщо не друга, то третя, якщо не третя, то четверта армія в світі. І раптом якась країна, яка нібито там, не знаю де, найбідніша в Європі, чи, чи що там ще, <laughs> так, наносить такі удари по Московії. Ну, це не тільки престиж руйнується, але фактично руйнується вся картина світу, який, яка склалася, намальована була пензликами, так, після Другої світової війни. Ну так же, як на мене, то все це почалося із е, прильоту Руста на Червону площу, на Красну площу. Чим він показав, ну, абсолютну неефективність московської протиповітряної оборони. Це ще за часів Радянського Союзу. Ну, а зараз е, українці показують е, всьому світу, що колос на глиняних ногах, так, і надувний тигр. Ось е, подивіться, що говорять е, люди про те, як е, московити кинулися перевіряти фури усі. Дивіться, я читаю дослівно мовою оригіналу.
Какие тупые! Осматривают фуры. Неужели они думают, что такая операция повторится? Да у наших украинских изобретателей не один проект, а масса. Фуры уже история. Ждите другого, еще масштабнее. Украина – великая держава, и в ней живут люди с мозгами. Не то, что империя без мозгов. Слава Україні! Героям слава! Так ось далі, <laughs> що пишуть. Українці, українські оборонці без морського флоту нищили військові кораблі Росії. Без допомоги повітряного флоту знищили русняві літаки і аеродроми. Здається, це феноменально. Ніхто раніше такого не тільки не робив, але й не додумався. Всім причетним величезна вдячність. Отже, я взяв тут із сотень коментарів тільки два <laughs> коментаря, або, ну, ще один. Дали знатного пенделя. Украинский Моссад войдет в историю как могущественная организация. Молодцы. Так. Ну, єдине, що, на що зважають і роблять які зауваження люди, не можу понять, какая необходимость была все это раскрывать в прессе. Тобто, як це було організовано, чому це було організовано, так. Так що, <laughs> от е, навіть е, тут от московити, що описують про те, що из-за операции «Паутина» теперь Россия останавливает все фуры. И если там оказываются дроны русские, то они арестовываются, шоферы, шоферы избиваются и тоже арестовываются. Так что русские дроны не достигают поля боя. И, следовательно, возникает, возникает преимущество Украины. Вы говорите, что паутина не оказывает влияния на войну. Даже отмеченный мной момент показывает, что оказывает. Ну так, оце теж ще один момент, на який е, ну, майже ніхто не звертає увагу. Дрони ж то доставляються московські до фронту, так, і їх, ну, в тому числі й фурами. Ну це ж так.
Чи, а чим вони в основному доставляються? Ну, автомобільний транспорт — це транспорт, який досягає скрізь. Залізниця тільки по залізниці їде, а тут можна проїхати практично в будь-яку точку. Тобто везуть ці всі дрони. Хто його знає? Ну, в нього е, документи є на руках, але ж що таке документи зробити? Так. Тобто оцих шоферів витягують просто від теля, б'ють, ніхто їх не, не питає, одного навіть вбили, а може і не, напевно, і не одного. Таким чином, ці всі дрони не дойдуть до фронту. І це ще один плюс. От дивіться, скільки, крім, так би мовити, воєнно-політичного е, ефекту цієї операції «Павутина», про який всі говорять, не говорять про економічний аспект всього цього, тому що колапс фактично в європейській частині, та не тільки в європейській частині, тому що я ж кажу, що примусь дурня Богу молиться, то він і лоба розіб'є. Так і тут. Кинулися вони перевіряти всі фури, так, і там нібито в цих фурах повинні бути українські дрони. Таким чином, всі фури, щоб вони там не везли, картоплю везуть вони, <clears throat> найрізноманітніші товари народного побуту, споживання <clears throat> і все таке інше на цих фурах. І їх зупиняють, розглядають, переглядають, сто разів перевіряють документи. І, звичайно, що ці е, водії, вони знаходяться, вони вже зразу, як ти водій фури, ти вже під підозрою. Це ж так. Але ж там багато фур, які везуть, ще третій аспект, які везуть дрони на фронт московський. І в них є, звичайно, документи. Але хто там, документи можна будь-які створити. Як казав у тому фільмі Одеської кіностудії «Место встречи изменить нельзя», про те, що на Луб'янці таких документів <laughs> так, виготовляють скільки завгодно. Так, так і тут. Тому хто його знає, що це за водій, і документи в нього Ес Бе У виготовила, чи, чи, чи де, хто надрукував, невідомо. Але, ну, перш ніж розбиратися, діють кулаки у Московії.